Герою мій, моя надія на мир, на щастя, на буття, та щоб збулася наша мрія, війні не буде вороття. Не відаєш ти свою долю, лягла у зморшках на чолі. За тебе, сину, Бога молю, живи, герою мій, живи, герою мій, повстанемо з руїн, повернем славу України, і перемоги дзвонить дзвін, нас більше не поставлять на коліна.